Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу загадати осінні загадки. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Сидить зеленіє, падає жовтіє, лежить чорніє. Так, дітки, це листя. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Хто це така, дітки? Так, це осінь. Червоненькі ягідки їй осінь роздавала, і красуня ця струнка птахів щедро пригощала. Хто це така, дітки? Так, це горобина. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, дітки, це грибок. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Так, дітки, це вітер. Вкриває землю й океан, а називається туман. Коли нема, чекають, коли прийду, тікають. Звісно, дітки, це дощик. Молодці, дітки, всього найкращого. До побачення!